Готуємо хачапурі. 200 мл теплої молочної сироватки або 200 мл молока з водою співвідношенні 1 до 1, або 200 мл теплої води, 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку рослинної олії, за бажанням додати шматочок вершкового масла та поступово вводимо борошно. Трохи просіяли, перемішали, трохи просіяли, перемішали. Краще додати менше, ніж більше. У мене пішло десь 300-310 грамів борошна. Змащуємо руки олією і замішуємо тісто. Накриваємо тісто і залишаємо його в теплому місці на 1,5-2 години. Для начинки беремо 250 г кисломолочного сиру, 250 г сиру сулугуні або будь-якого іншого, сіль та спеції за смаком. Тісто гарно підійшло, його викладаємо. Розкочувати буду одразу на пергаменті або килимку для випічки. Викладаю начинку по краях. Та загортаю края, формуючи борти човника. Заліплюю спереду і ззаду. Всередину викладаю решту начинки. Яйцем буду змащувати боки.
Решту яйця я поливаю всередині, перекладаю на деко та ставлю розігріту до 190 градусів духовку і випікаємо до рум'яності. У мене це зайняло приблизно 40 хвилин. Ось і все. Хачапурі готовий. Дуже естетичний, ароматний і сирний. Поки гарячий, всередину можна додати сирий жовток. Розлітається він миттєво. Смачного! На моєму каналі вже є відео, як приготувати хачапурі без духовки на сніданок. Переходьте за посиланням під відео.